Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам.
Доброго дня! Вас вітає екологічна агітбригада
«Нове покоління»
Вознесенської другої гімназії Буджацької селищної ради Болградського району Одеської області.
У цей день щасливий час.
Раді привітати вас!
Ми прийшли не для забави.
В нас до вас важливі справи.
Наше головне завдання
– екологічне виховання.
Слухайте,
почуйте,
відчуйте серцем,
збагніть розумом,
зрозумійте душею,
відчуйте природу в собі. Знаєш, знаєш, із маля ми шукали цей шлях, щоб усім нас окриля, запали нам серця. Цим народжуємось ми, хоч різної масті, та лише в наших руках наше власне щастя. Вам нове покоління відкриє двері тут, любов до природи, головні критерії. Ми запалимо вогник у серці щирим, ми розбудем свідомість, любов і віру. З вами нове покоління, і варто знати, наша місія світ наш оберігати.
Поки справи у нас тут ідуть по колу, світ врятує любов і свідома молодь.
Всі ми різні.
Ми відрізняємось один від одного зростом, кольором шкіри, очей і волосся, звичками,
вагою тіла, характером,
здібностями,
віросповіданнями.
Проте, незважаючи на всі різноманіття, є єдина нитка, яка сплітає нас усіх.
Це наша українська ідентичність. Ми народилися в Україні.
Ми живемо в Україні.
Ми володіємо неперевершеним духом любові до своєї землі та непохитною вірою в її майбутнє.
Україно, благословена наша земля!
Ми любимо тебе за безкрає небо, за дубові гаї,
за щедрі хлібні лани, за Карпатські гори, Тож бережемо нашу Україну разом!
за Чорне море.
Дуби, дуби мої дуби, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Дуби, дуби мої дуби, лихо мені з вами.
Я була колись райським куточком, на деревах моїх щебетали пташки. Я пишалась веселим струмочком, що живо біг до великої мами ріки. Та в минулім столітті щось трапилось грізне, і в ту мить пролетів птеродактиль залізний, і щось випало в нього смертельно страшне, і страшним завиванням він сперся на мене, і упало безвинно веселий струмок. І в ту мить пролетіла гієна пекельна, і загинув безвинно мій райський куток. Я ще ждала порятунку, сподівалась на добрих, розумних людей, але чомусь в них навіть не спало на думку забрати багнюку у мене з грудей. Поховали живою, вже і неба не бачу.
А чи думали ми, діти України, що настане такий жахливий час, що наше життя поділиться на до та після, що й сльозами на очах? Ми будемо згадувати безтурботні походи до лісу, літній відпочинок на річці, поїздку на море. А пам'ятайте, як було приємно побігати босоніж по м'якенькій травичку влітку. Що з вами сталося? Ліси, степи, луки, гаї. Що з вами роблять ненависні загарбники?
Нівечать технікою,
Розривають снарядами,
Заливають токсичними речовинами,
Палять вогнем.
нищать рослини тварини світ.
руйнують екосистему.
Убивають життя у всіх його проявах.
Та ми
Не
Не здаємося!
Ми рятуватимемо наш рідний край.
Захищатимемо нашу рідну землю.
Допоки ми живі!
Ти зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток, Україна, ти мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина дитина, кожному з нас сила, ми одна родина, ти мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все, від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе, we pray for you.
Пам'ятайте!
Щорічно у гідросферу викидається 65 кубічних кілометрів шкідливих речовин, а в атмосферу 200 мільйонів тонн вуглекислого газу.
За рік в Україні накопичується 1 мільярд відходів, а 160 тисяч гектарів займають звалища сміття.
За 3,5 століття з планети зникло 6 видів ссавців і 94 види птахів.
За останні 40 років в Україні висохло і зникло 300 малих річок, а середня температура підвищилася до 1,2 градуси.
За останні 10 років спостерігається збільшення кількості онкозахворювань та спадкових порушень, які на 80% пов'язані із забрудненням довкілля.
Я голос твій, моя Україно, твоя сльоза після дощу, ніколи я тебе не покину, любов'ю я тебе захищу. Міста всі в диму і руїнах, стогне від болю Дніпро. І діти твої, Україно, народжуються у метро. Бомби, що впали на школи, театру палаючий дах. Я не пробачу ніколи, я не пробачу цей жах. Ми будем стояти, і нас не зламати, і нас віра спасе. Ідуть всі дороги нас до перемоги, вона понад усе. Ми,
Захисники природи, бережемо ґрунти і води.
І несемо слово в люди, хай воно повчальним буде.
Хай чиюсь зупинить руку, хай вам стане за науку. Від людських жорстоких дій стань і ти з нами у стрій.
Згадай день, коли ти був щасливий, жив без війни. Згадай день, де за обрій сонце сідає в твоєму вікні. Одна мрія на всіх сильна, як моноліт, в грудях моїх і моїх до перемоги. Пліч-о-пліч будемо йти, кожен наш воїн на своїй землі. До перемоги ми Україну приведем, тримайся стійки, переживем. О-о-о-о. О-о-о-о-о.
Пам'ятай, що твій дім — це не стіни, це люди дім, спільний дім, наша Україна, я поруч, знай, ти не один. Об'єднали весь світ, ми всі нації цвіт, слава героям навік. До перемоги! Пліч-о-пліч будемо йти, кожен на своїй, на своїй землі. До перемоги ми Україну приведем, тримайся всіх і переживем. До перемоги! До перемоги!